Привіт, мене звати Наталка Карпа, я на кухні з галицькою свіжиною. І сьогодні разом з шеф-кухарем Ярославом Гуменюком будемо готувати страву, яку зараз дізнаєтесь. Що ми сьогодні готуємо?
Це котлета по-київськи.
Київська котлета класична. Що вона має всередині мати?
А, тільки масло і, і зелень.
Тільки масло.
Ну, а саме кріп. Сьогодні будемо її подавати з пюре батату.
Ого, ну що, закочуємо рукава і починаємо працювати.
І починаємо працювати. Так. Беремо е, курячу грудку. Таке гарне сердечко вийшло.
Ой, дуже класно. Все мені, мені.
Так. Куряче філе складається з великого і малого. Зріжемо мале філе, ось воно відділяється. І, в принципі, можемо його розпустити, але не до кінця.
Є такий лайфхак від шеф-кухарів, що його можна просто накрити плівочкою, гарно пробити, і ти будеш чистенька і акуратненьке м'яско буде.
У нас збереже цілісність курячого філе.
Воно реально зберегло форму, так все красиво, відбито. Тепер ми просто беремо перчик.
Супер. Сіль. Ще один такий крутий лайфхак для людей, які пересолили.
Що зробити?
Ніколи не визнавайте, що ви пересолили. Кажіть, це верхній посол.
А, верхній. <laughs> Клас.
Тепер нам потрібно обов'язково підготувати кляр.
Ммм, як класно пахне. Сухарі будуть смачні. Я перший раз такою великою штукою збиваю. А що дійсно, чим більше, тим вона краще збиває?
Це тільки кисть, легесенько, легесенько, легесенько.
О, ну нічого, я починаю вчитись.
Так, збили.
Збили.
Беремо шматочок масла. Бажано, щоб був максимально холодний. Він у нас з морозилочки.
Відчуваю, що прийду додому і сьогодні буду далі набивати руку, буду всіх своїх годувати котлетами по-київськи.
Дуже важливий нюанс. Котлета по-київськи має мати двійне панірування. Це дуже важливо.
Двійне.
Так, у нас буде борошно, яйце, сухарі. І потім ще раз яйце і сухарі. Якщо є настрій, можна котлеток наробити і заморозити. Батат ми запікали близько сорока хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Перший раз я батат пробувала в Бразилії. Я не могла зрозуміти, як бульба, картопля наша може бути солодкою.
Со?
<laughs> Запах смачний, такий зразу аромат.
Та, та, та. Я... Можете завжди додати трішечки соку лайма або лимона.
О, клас.
Крім кольору, мають бути три успішних текстури. Це пюреподібна, хрустка і така плотна, така як м'ясо.
Угу.
Ми вже бачимо масло.
Маслочко тече, як гаряча лава розтікається вам зеленю.
Гарно. Ось наше масло.
Клас.
І чебрець.
Смачна київська котлетка від Галицької свіжини сьогодні від мене і від Ярослава. Аромат, ну, дуже шкода, що камера не передає цього аромату. Він фантастичний. Око естетично насолоджується і зараз буде насолоджуватися шлунок. Смачного, з галицькою свіжиною.